Моя дівчина перекладає хитрі слова в англійській, частина друга. Перше слово cabinet.
Кабінет.
Ні. Cabinet — це на кухні такі шкафчики, знаєш?
Полочка.
Ну, ні, не полочки, такі шкафчики на кухні. Cabinet це означає. Ок?
Ок.
Далі наступне слово. Ну, ти знаєш це 100%. Bra.
Ну, це як з мема? Бра.
Ні.
Или бра це як бюстгальтер.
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 Це бюстгальтер.
Це бюстгальтер.
Молодець.
Що? Ну, як знаєш з мема? Бра. Знаєш?
Mayor.
Почти як адвокат. Юрист.
Ні.
Різнокольоровий. Ну, реакція Майера.
Mayor — це мер. Мер. Mayor. Мер.
Мер.
Окей, наступне слово troop.
Рюмка.
Ні. Це у нас військо. Або загін. Загін. Отряд.
Откуда ж я рюмку взяла?
Що ж ти все про рюмки? Data.
Мадейра.
Що?
Мадейра.
Що це таке?
Острів Португалії.
Ні, data. What is it?
Зустріч.
Ні.
I don't know.
Ну, да, те пишеться. Ой, да, дата, дата.
Ну, Ну, побачення.
Ні, да, те це побачення.
Ну, дата побачення.
А дата.
Дата.
А ти знаєш це слово?
Місяць.
Це інформація. Ти ж знала, як зазвичай?
Ти просто забула.
Наступне слово, ну ти точно знаєш. Anecdote.
Анекдот.
Ні, це ж хибні слова перекладача.
Оповідання.
Хороша догадка, но ні. Це історія з життя. І не обов'язково смішна. А анекдот це по-справжньому.
Анекдот. Анекдот.
Так сказав вже, що anecdote — це історія з життя.
Анекдот — це жарт.
<laughs> Не обов'язково смішна. А по-англійськи анекдот як буде правильно?
Мем.
Ні, ти це слово точно знаєш.
Откуда ж я знаю?
Joke.
Так це жарт.
Ну і анекдот теж. Let me tell you a joke. Типу, давай я тобі ще розкажу анекдот. Baton.
Батончик.
Який батончик?
Солодкий.
Ні. Ти це слово ну точно знаєш.
Батон?
Може, ботан?
Ні.
Baton — це паличка така, яку на естафетах передають. Я сам перед відео вивчив це слово. You good?
Yeah, I'm fine, thank you.
Vinaigrette.
Уксус.
Ні. <laughs> Що ти така рада?
<laughs> Бо я була впевнена, що уксус.
No. Vinaigrette.
Уксус.
Ні.
Кислота.
Ні.
Уксус.
Да, я вже сказав, що ні. Vinaigrette це, це заправка до салата.
Уксус. Ну, заправка, уксус.
Заправка до салата.
Ну да, уксус.
Ще одне слово є salad dressing. Заправка до салата — це що, уксус тобі? Вона ж різна може бути.
Це от слово уксус.
Да?
Да, от бальзамічного уксуса.
Ага.
Так що це я тут права.
Ну, заправка до салата, вона ж може бути условно з цибулі.